Євросоюз хоче ускладнити правила в'їзду для росіян. Все більше українців відчувають себе небажаними в Німеччині, а в Польщі стартує пілотна програма загальної оборонної підготовки. Євросоюз хоче ускладнити правила в'їзду для росіян. Як повідомляє видання «Політіко» з посиланням на джерела, йдеться про шенгенські візи. Невдовзі росіяни, як планується, зможуть розраховувати лише на одноразові дозволи на в'їзд. Нові правила передбачатимуть, що багаторазові візи громадянам Р Ф більше не видаватимуть, за винятком окремих гуманітарних випадків або для осіб, які мають подвійне громадянство з країнами Є С. Очікується, що нові жорсткіші правила буде офіційно ухвалено та запроваджено вже цього тижня. Про це, а також які європейські країни видають найбільше віз росіянам, читайте в новині на Слава ТВ. Все більше українців в Німеччині планують залишитися там назавжди або щонайменше на кілька років. Цьогоріч, кажуть німецькі демографи, таке бажання висловили п'ятдесят дев'ять відсотків опитаних українців. Для порівняння, в дві тисячі двадцять другому році цей показник становив лише тридцять сім відсотків. Серед тих, хто планує повернутися додому, дві третини респондентів назвали головною причиною бажання побачити родину та друзів. Водночас зростає кількість тих, хто відчуває, що ставлення до них в Україні погіршується. Якщо влітку двадцять другого року сімдесят шість відсотків опитаних зазначали, що відчувають гостинність з боку німців, то влітку двадцять четвертого року цей показник впав до тридцяти двох відсотків. Яка вікова група українців відчуває себе найгірше в Німеччині, читайте в нашій новині. У Польщі стартує пілотна програма загальної оборонної підготовки. Як повідомив міністр оборони країни Владислав Косіняк-Камиш, учасників навчатимуть наданню першої медичної допомоги, виживанню, кібергігієні та безпеці. Ця програма оборонної та військової підготовки є інноваційною в масштабі НАТО, наголосив міністр. Усі бажаючі від дітей до людей похилого віку зможуть підвищити свою обізнаність і готовність до кризових ситуацій, кажуть в уряді. Програма «В готовості» стартує двадцять другого листопада. Цього року планують підготувати кілька тисяч учасників. Зареєструватися можна буде через державний додаток «М-обиватель». Детальніше про ініціативу читайте в нашій новині. Демократи святкують перемогу, республіканці шукають винних. Місцеві вибори у США стали випробуванням для обох партій, пише журналістка Слава ТВ Марина Степаненко. У своїй статті в рубриці «Докладно» вона зазначає, що хоча республіканці намагаються применшити значення своєї поразки, її наслідки виходять за межі окремих штатів. Експерт аналітичного центру «Українська призма» Олександр Краєв у коментарі для Слава ТВ пояснює, що демократи змогли скористатися непопулярністю реформ Трампа та локальними скандалами, здобувши потрібні відсотки підтримки у ключових регіонах. Про підсумки виборів та звинувачення, які спричинила поразка республіканців усередині партії, читайте докладніше в тексті Марини Степаненко на нашому сайті.
Росія прагне розвалити енергосистему України на енергоострови. Президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Михайло Гончар зазначив, що осінньо-зимовий сезон знову супроводжується ризиками для енергосистеми через постійні ракетні та дронові атаки Кремля. Гість програми «Український фокус» пояснив, що мета Росії – розладнати енергосистему України, щоб вона перестала працювати як єдиний механізм.
Очевидно, що він намагається досягти ось того результату, такого тотального блекауту, не в сенсі просто відсутності світла в українських оселях, а в сенсі того, щоб спричинити дисфункцію об'єднаної енергосистеми України і щоб відбувся розпад її на енергоострови.
Водночас, за словами Гончара, ситуація не є критичною, а енергосистема продовжує триматися. Щодо газу, гість поінформував, що Україна має достатні запаси, сформовані завдяки кредитам і підтримці європейських партнерів.
Ну і плюс, якщо говорити про постачання газу, то ми бачимо, що збільшується і, очевидно, що буде зростати по мірі пониження температури обсяг імпорту газу з європейського газового ринку. Тому я б дивився на ситуацію, ну, з таким дуже-дуже обережним оптимізмом.
Наразі в мене все. Більше новин читайте на сайті Слава ТВ. До зустрічі!